Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці читання. Тема сьогоднішнього уроку Астрід Ліндгрен «Пеппі оселяється у віллі "Хованка". Можливо, хтось з вами вже знає про пригоди Пеппі Довга Панчоха. Можливо, вже хтось читав оповідання про цю чудо-дівчинку. Хто ж таке Астрід Ліндгрен? Подивіться на її фотокартку. Життя цієї чудової письменниці було присвячено створенню чудових творів для дітей, знайомих більшості з нас. Вона належить до числа кращих дитячих письменників усіх часів і народів. Майбутня письменниця з'явилася на світ ще до Першої світової війни. Причому її батьки познайомилися ще будучи дітьми. Коли вони подорослішали, то одружилися. У Астрід Ліндгрен було двоє сестер і брат. В основу багатьох її творів лягли фольклорні історії і казки, які вона чула від рідних ще в дитинстві. У молодості Астрід Ліндгрен коротко стриглася і носила штани, що було нечувано для того часу. На свою першу роботу вона влаштувалася в 15 років, коли вмовила батьків дозволити їй підробляти в місцевій газеті. Так юна Астрід стала початківцем-журналістом. У роки Другої світової війни Астрід Ліндгрен працювала в розвідці, перевіряючи все зарубіжне листування. За цей час вона прочитала багато тисяч особистих листів. Знамениту книжку Астрід Ліндгрен про новорливу дівчинку Пеппі Довга Панчоха довгий час відмовлялися друкувати всі видавництва, стверджуючи, що це твір антипедагогічний. Син Астрід Ліндгрен згадував, що його мати, будучи вже літньою дамою, любила грати з дітьми на дитячих майданчиках. Незважаючи на свій вік, Ліндгрен стала першою письменницею Швеції, яку ще за життя звели пам'ятник. Протягом життя вона пожертвувала величезні гроші, більше 10 мільйонів крон, що в перерахунку на сучасність, на благодійність. Більшість творів Астрід Ліндгрен, включаючи знаменитого Карлсона, було переведено на українську мову. Майже всі її твори були екранізовані.
На честь письменниці був названий один з відкритих астероїдів, що отримав назву Ліндгрен. З 2002 року у Швеції щодня вручається почесна премія імені Астрід Ліндгрен, присуджується авторам книг для дітей. Ось така ця дивовижна письменниця. А у нас з вами є змога самим прочитати це оповідання і розібратися, чи дійсно воно класне, чи, можливо, ні. Прочитаємо першу частину цього оповідання. Сідайте, будь ласка, рівненько і приготуйтесь слухати. Сторінка 134, 135 у вашому підручнику. На околиці малесенького містечка є занедбаний садок. У садку стоїть старий будиночок, а в ньому мешкає Пепі Довга Панчоха. Їй 9 років, і живе вона там самісінька. Нема в неї ані мами, ані тата. І, власне, це і добре, бо ніхто їй не каже йти спати саме тоді, коли в найбільшому розпалі гра, і ніхто не силує пити риб'ячий жир, коли хочеться з'їсти цукерок. Колись у Пепі був тато, і вона його страх як любила. І мама, звичайно, теж була, але так давно, що дівчинка не пам'ятає її. Мама померла ще тоді, як Пепі була маленька. Пепі гадає, що її мама тепер на небі і дивиться на свою доню крізь дірочку. Тому вона часто махає мамі рукою і каже: «Не бійся, я не пропаду». Тато свого Пепі ще не забула. Він був капітаном і плавав по широкому морі. Пепі теж плавала разом із ним, аж поки одного разу під час бурі велика хвиля забрала його з палуби, і він зник. Але Пепі була впевнена, що колись він повернеться. Вона не вірила, що тато втопився. Вона вважала, що він попав на острів, де живе повно негрів, став їхнім королем і тепер ходить собі серед них із золотою короною на голові. Моя мама – ангел, а мій папа – негритянський король. Не всі діти мають таких гарних батьків, любила похвалитися Пепі. А тільки-но мій тато збудує корабель, він припливе по мене, і я стану негритянською принцесою. Геп-гоп, ото буде життя.
Тато купив цей будиночок у садку дуже давно. Він хотів оселитися тут і з Пеппі, коли вже постарається і не зможе більше плавати. Та сталося лихо, його забрала хвиля. І щоб дочекатись, поки він повернеться, Пеппі подалася просто додому, до вілли Хованка. Так звався цей будинок у садку. Одного вечора дівчинка попрощалася із матросами. Усі вони дуже любили її, і Пеппі також їх дуже любила. «Бувайте, хлопці», – сказала Пеппі і всіх по черзі поцілувала в чоло. «Не бійтесь за мене, я не пропаду». З корабля вона взяла дві речі. Мавпеня, що звалося паном Нільсоном, його Пеппі подарував тато, і велику торбу, повну золотих монет. Матроси стояли біля поруччя і дивилися вслід Пеппі. «Дивна дитина», – сказав один матрос, коли Пеппі зникла вдалині, і втер сльозу. Він казав правду, Пеппі була дуже дивна дитина. А найдивніше в неї те, що вона була напрочуд дужа. Вона могла б підняти навіть коня, якби захотіла. І Пеппі таки підіймала коня. Вона мала власного коня, купила його за одну золоту монету. І от тепер кінь оселився в неї на веранді. Та коли, бувало, Пеппі розташувалась там випити після обіду кави, то безцеремонно виносила коня в садок. Ось ми прочитали з вами першу. Скажіть, будь ласка, якою ви уявляєте Пеппі? Чому Пеппі залишилася сама? Як прощалися матроси з дівчинкою? Що Пеппі взяла з собою із корабля? Що Пеппі розповідала про своїх батьків? Чому всі вважали дівчинку дивною? Прочитаємо ще частинку з тексту на сторінці 135. Поряд із віллою Хованка був інший садок та інший будинок. Там жили тато, мама і двоє гарненьких дітей – хлопчик і дівчинка. Хлопчика звала Томі, а дівчинку Аніка. Обоє вони були дуже чемні, гарно виховані і слухняні. Томі ніколи не кусав нігтів і завжди робив те, що загадувала мама. Аніка не вередувала, коли їй чогось не давали, і завжди була, мов лялька, у своїх добре випросаних ситцевих сукенках, яких ніколи не бруднила. Том і Аніка мирно гралися в своєму садку, але часто їм хотілося мати якихось друзів. І тоді, коли Пеппі плавала з татом по морях, вони інколи вилазили на огорожу, щоб віддаляти їхню садибу від вілли хованки, і казали: "Як погано, що в цьому будинку ніхто не живе, хай би тут оселилася якась родина з дітьми". Про що мріяли Томі і Аніка? Як, на вашу думку, будуть далі розгортатися події? Подивись на малюнок. Розглянемо ілюстрацію в підручнику на сторінці 134. Назвіть, що зображено. Зіставте малюнок та опис вілли хованка. Чи все відображено на малюнку? Розкажіть, як би ви доповнили цей малюнок?